Всім доброго вечора. Ну що, Саша помив машину і каже, ну що, поїхали, з'їздимо до тещі. Так я до тещі їдемо. Привези борща. Ти чуєш, опять каже, привези борща. Кажу, хорошо. А я робила пасочку, то пасочку та рибину. Коротше, провідати трошки треба. Просто сидіть уже вдома не хочеться, то поїдемо до тещі. Уже мій соколик сидить за рулем. Красавчик мій. О, бачиш, виїжджа. Каже, еле одмив впереді, така грязна, воно ж машкара забило, заїло. Кажу, а я казала, давай я заїду на мойку. Не надо, я сам. Ну, сам то сам. Ай, де як помив. Вон двері, бачите, як видно цяточку. Де? То хтось настукнув. Де воно, блін? Прямо така. Мені кажеться, що воно ще більше і більше та дирка. Чи то кажеться так. Так, коротше, їдемо. Ой, прямо аж жалко. Ногами замазала, де як вимив. Ух ти, йоханий бабай. Прямо Санька аж.
Що там тебе терчить?
Де? А, то конфеты, орешки, хочеш? То я купила та і не їм, вирабатываю силу волі.
<laughs> Що здіваєшся?
Та я шучу.
Купила, щоб не їсти.
Ну, я шучу, це я в тому магазині, якби ти знав, скільки вони коштують, так і їсти б не хотілося.
Щоб дивитися.
Сіла на сідушку, кажу, Саня, ну що так розкинута сідушка прямо полулежачи? А Саня каже, откуда я знаю, ти ж на ній сиділа, коли їхали. Ти вже скучив за тещою, Сань?
Ні.
Як це ні?
Хай ще місяцок.
От уже ти. Так тебе ж теж дома нема. Каже, ні, ти чуєш? Самого дома нема, по командировкам їздить.
Хай ще повтішається.
Хай потішається, да, вона там як королевішна, боже, давлення цей міряє, таблеточки приносять, їй нравиться. Це вместе тьоть Галі вони там. То щас скажеш, полежте ще місяць. Сказав доктор, що не випише, йому нравиться, що я обіди ношу, так що <laughs> все добре. Мені більш-менш така погодка трішки. Я ж казала, що я в майці не зря ходила. Ви кажете, ой, то захворієте. Ні. Зато, бачите, як тепленько сьогодні. Це просто природа бачить, що Алла вже в футболці, то треба, тобто в майці даже, що треба вже якось піти на зустріч. От тут багато настроїли всього в дворі. Така бесідка все, я їхала там відкрито. Коли жить в таких хоромах? У нас, дивіться, скільки бузку я сьогодні бачила одна, ну, видно ж реклама. Букет сирени, два букета, берите, вот разная, разная упаковка, 4200. Там уже пишуть, ви чокнуті, ви чокнуті. У нас, вибачте, цього бузку можна наламати за безкоштовно, ще хазяїн скаже спасибо. Чому? Тому що ці китиці треба відломувати, і воно тоді кущ гарний йде. 4200. Я говорю, боже, це що, з ума зійшли за бузок. А це що, когось ховатиму, чи що земля, платочок висить.
Так що я ж кажу, що один дурак продає, другий купує. Таке небо гарне. Ну що, ми вже вдома. Санька вже несе. Ну, радий тьощі був.
Да. Вона там як на курорті.
Саня каже, куди ти набрала стільки редиски? Я взяла редиски на 75 гривень. Ну, <laughs> ти чуєш, що каже?
Вона на курорті, а ми в отпуск.
О, гавнюк. Бабушка на курорті, а ми в отпуску. Коротше, заїхали потім в магазин, Фозі, заїхали потім в Маркет Опт. Коротше, гроші розвозили, там 2 100, а тут 500. От 2 600, як з куста зняли, розумієте? <laughs> Просто-напросто. І вроді би дома все є, все є, все, що нужне і що не нужне. О, мої паски вже позастивали. Паски теж продаються на цьому. М? Красотульки які. Так, зараз я трошки їх підвину, бо Санька буде носити. Ще не куштували. Санька їх швидко приговорить. Оцей пиріг красивий получився, диви який. <laughs> Ну, ці в мене паски вже по-багатому, вже прямо так текло по-багатому. Так, ну, Санька Кока-Колу собі купив. Ось редиска, дивіться. Скільки? 70 гривень. Джек очень хороша ціна. Зараз вообще він 220, а зараз він по 100. Короче, не знаю, що. Оце 97 гривень Джек. Саня любить. Купила оце печенье. Так, положу, щоб воно було у мене на всякий випадок. Та купила то те, то се, то п'яте, то десяте. Бутилку лікера купила 580. Хлопці брали. А я кажу, що це? Він каже, це як Беліс. Я думаю, ой, я возьму. Раніше 500, короче, разница в 150 гривень. 400 гривень стоїть. Ну, короче, то сир, то ще якась там фігня. М'ясо купила куриці і купила оцю таку хорошу гомілку говяжу. Ну, зараз я вам покажу. Потихеньку. Оце капуста така, салат санча. Зараз у них якась там акція, значить, 25 гривень. Вона смачна. Олія. Я купила оце літр рафінована королівський смак, то 50 гривень, а в маркеті 48, на 2 гривні дешевше. Купили батон, купили такий сірий, і Саня дуже любить кирпичики з рибою жареною буде їсти. Я купила собі лаваш. Мені дуже подобається вранці, оце круглий лаваш, чи яйце на сковорідку, чи я вам уже показувала як, то дуже гарно смакує, я вам скажу.
Зараз буду все складати. Я сюди лавашу так кладу сюди. О, хай лежить тут. Дивіться, скільки в мене всього тут забито, а я все купляю і купляю, купляю і купляю. Оце брала какао попробувати, але мені кажеться, що воно Г на П. Шоколад дуже подорожчав. Шоколад прямо, я ж кажу, що раніше можна було якась там акційна ціна, той же корони. Ну, зараз 50 гривень дешевше нічого немає. Купила чіпси, 50% скидка була. У мене бутилка пива, я Сані купила, думаю, приїде з командировки, пиво є. Так я кажу, ото давай возьмемо ці, як вони називаються. Так, сир отакий купила, сир Галичина отакий купила. Ось оці. Ой, бачите, 50% з пивом поп'є. Так, ось купила те, що я вам казала. Наскільки воно затягло? На 65 гривень, йо-моє, кістка майже. Оце ось набор гарний кості, на бульйон шикарний буде. Оце ж смішно, 4,55, да? Отакі цукерки купила, не знаю по чому. Це мені треба для одного діла. Так, купила дві пачечки дріжджів львівських. Купила ось, маю сирочки отакі. Зараз купила такої ковбаски. Дорого, ну попробувати тільки. А я банани в хату заберу. Дружба і вершковий пирятинський такий. 19 з копійками. У мене ж є приложення для цього додаток, то 12 гривень такі сирки. Чекаю. Щось повільно Санька несе. Це ковбаса якась імпортна, я не знаю, як вона називається, але вона смачна. Ми з Санькою брали. О, оце ось Моліс. Крута, бачите, яка бутилочка. Так, ось купила ще ці сирки. Дуже гарна зараз у Фозі ціна масла. Оце 82% біла, церквівське. А скільки ж воно коштує, господі, чи 46, чи 47 гривень. 4 пачки взяла. Купила собі фуджі, хоча ще й свої яблука там є. Ось четвертину купила, зараз помию, дома доведу і в холодильник.
Ну, зараз я. Ні, в мене ж руки грязні. Ось, можна понюхати. Ай, пахне. Ну, звичайно, що дуже-дуже дорого. Дуже дорого. Це ми, ну там, що маленький кусочок такий відрізаний, от 158 гривень, то це бере. А так ми це не купуємо кожен день. Я не буду казати, що ой, ми таку ковбасу кожен день їмо. Ні. Таку ковбасу їсти не виходить. Коротше, моліс, бачите, ось. Ріж крем. Я пацанов спросила, він каже, такий як Беліс, навіть ще лучше, тільки дешевше набагато. А Беліс манюсінький, манюсінький, 620 гривень коштує. Ой, хай буде. Подивися, такого весь стіл заставлений. <laughs> А як зараз холодильник розподілю, то й дивитися не буде чого. Давай, став сюди я.
Шоколадка.
Шоколадки, конечно, шикарно я взяла, потому що і мені надо, і мені надо кое-куда шоколадки. Так що гарні такі шоколадочки. Міленіум, тут такі вони ну, такими завернуті полосочки. Так, це сир брі, це цукерки інші. Так, це що у нас тут? А, це я брала ось 50% скидка, така ковбаса попробувати. 100, скільки вона? 159, 50% скидка. Думаю, завтра Санька на роботу йтиме, зробить. Молоко. Молоко. Далі знову такі конфетки. І ось взяла чай. Люди так брали, я взяла. Дивіться, чай чорний, 75%, 150 гривень коштував. Ну, я не дивилася в чек. Подивіться, скільки. Одне, що надурилося, дивіться, я взяла банку пасти, ось, я її взяла, тому що паста 50% скидки. Я її взяла, думаю, та нехай буде, господі. Вона стоїла 75 мінус 50. І ви думаєте, що не подивилася дурочка в чек. Коли сіла вже в машину, подивилася в чек, вони з мене взяли 75 гривень. Тому, а дівчина тільки наклеювала оце. Я кажу, ну давайте банку візьму, ладно. Взяли повну стоїмость, повна вартість цього. Так, це не показуй, це не треба, це на подарунок в сторону те. І те теж на подарунок, то не треба. У мене тут і на подарунок, і не на подарунок, тому не буду показувати, що на подарунок. Так, отакі йогурти два купила, це мамі на цю безлактозне. Завтра однесу. Взяла ось сметану, отаку мінус 30%. Взяли щока така гарна, дивіться, я хотіла зельця, але взяли щоку. Санька на роботу йде, диви, яка гарна щока. Просто красота. Дальше взяла отакий шматочок сиру твердого, цукерки знову.
І отакі сосиски франкфуртські. Навірно, це вже все. А, ще купили сахара 12 кілограм, бо нема сахара дома зовсім. І, мабуть, все, да, Сань? Сахар і все. Оце, бачите, ребятки, як. Це уценка, це уценка, це сработало. Оце ковбаска ця уценка і оце. А це надурили. Уценки нема. Все. Оце ми таке купили, люди добрі. Багато чи мало, дивіться самі. Зараз буду розкладати по холодильнику. Вам бажаю здоров'я і провіряйте, будь ласка, чеки, тому що я ніколи чеки не провіряю. А як потім в машині їду і провіряю, то бачу, що мене надурили. До побачення, до нових зустрічей. Нехай ваше життя буде маслянистим і солодким. Забула, ще яїць купили 30 штук, яйця у Фозі по 2 гривні штука, рубль гривня 98. Тобто по 19,80 десяток. Яйця подешевіли. Слава Богу! Алілуя!